Пан Геннадій сказав про конфлікт. Як я сказав про паттерни і потім трохи відхилився. Нагадаю, що паттерн такий. Спочатку ви тиснете на сторони дипломатичним шляхом або іншими шляхами, санкціями, розривом такою невійськовою силою, для того, щоб сторони прийшли до перемир'я. Тобто модель у всіх практично така. Вона чотирма Т характеризується. Коли я говорив там одного разу з прем'єром Ірландії, який підписував Good Friday Agreement разом з Блером, він мені говорив, що ми діяли із 4 Т, тобто truce, тобто, ну, припинення, ну, те, що ceasefire, тільки truce, перемир'я. Да. Talk, тобто говори, потім trust, з'являється довіра, і четверте time. Тобто, от за умов цих можна ще дійти до того, щоб почати далі стартувати, да? Ну, більш глибоко.
Угу.
Багато хто цими категоріями мислить, хоча не в всіх конфліктах так спрацьовувало, а були різні механізми. Так от, в ООНівській, хотів сказати міфології, але <laughs> в ООНівських підходах,
Ні, я думаю, ви не помилитесь, говорячи про міфологію, насправді.
в ООНівському баченні до вирішення конфліктів якраз оцей peacemaking and or або peace enforcement, тобто або примушення до миру. До речі, ця лексика з оцих речей Росією використовується дуже вдало. Коли вони його використовували по Грузії, примушення до миру, пам'ятаєте? Вони ж беруть оцей гайд ООНівський, і звідти перекладають слова, їх використовують, але неправильно використовують, але для іноземців звучить щось знайоме, щось із...
Термінологія уставна, да, статутна.
Так. Peacemaking, далі йде peace enforcement. Як тільки домовились на перехідному етапі, три, оце свята трійця, які називають теж самі дуже часто, принципів цієї миротворчої місії. Перший принцип – це згода сторін. Тобто треба добитися згоду сторін. Якщо сторін багато, то допускається, це в Африці в основному, да, то допускається згода основних сторін. Ну, а дрібноту можуть не питати. Друге, це принцип місії, вона має діяти на принципі безсторонності. Тому що інколи на російською перекладають, бо російська офіційна мова ООН, безпристрасності, але impartiality, мені здається, краще перекладати як безсторонність, є і такий переклад, що ти не займаєш сторони жодної сторони, ну, жодної із сторін конфлікту. І третій – це не застосування зброї, крім двох випадків. Спочатку був один випадок для захисту себе, тепер з'явилося в практиці для захисту мандату.
Хто керує цими місіями зазвичай? От я говорив про воєнно-штабний комітет, який не працює. Да? Його мали б очолити керівники штабів країн постійних членів ООН. Ну, уявіть собі, війська ООН, да, які передані в підпорядкування політичній раді безпеки, їм керує оцей комітет, військово-штабний комітет, є якісь сили ООН, які можуть слідкувати. Фактично, ну, такий ну, нальот такої більше навіть як до НАТО схожий. Ну, я так дуже обережно скажу, що типу якісь війська є там передані в Раду безпеки ООН.
Угу.
Звичайно, для ну, там. То тепер є три департаменти, під якими знаходиться фактично виконання місії. Тому ідея, яка була в статуті, що це має бути політичний рівень, рівень держав і військово-штабного комітету, зараз це рівень секретаріату, це набагато менше. Там три департаменти є. Департамент політичний, так званий, департамент польової підтримки, там в нього небагато місій. І є департамент миротворчих операцій. І от, власне, департамент миротворчих операцій – це той головний департамент, в якому, власне, миротворчі операції є. А решта отаких, які менше за мандатом і не завжди передбачають такого компоненту, як військовий компонент, або такий змішаний з певними елементами можливості застосування сили або поліційний, то ці в інших департаментах. Тому ми бачимо, що при закладенні ідеї цієї ООНівської універсальної системи безпеки, що не буде сили лише за рішенням ООН, вона не спрацювала, і тому це перемістилось на рівень нижче, і кожен раз моделі місії немає, вона еволюціонує. І я говорив вже неодноразово, що це може бути і гарним, і поганим. Якщо немає моделі, кожен раз ти можеш щось підлаштувати, а разом з тим в тебе немає дорожньої карти, ну, як і регламенту Ради безпеки ООН до цих пір, да, тимчасовий документ який. Тому тут є і плюси, і мінуси. Кожен раз починаєш виготовляти щось заново, брати досвід попередніх місій або привносити щось своє. Не всі вміють думати, навіть дуже розрекламовані іноземці. Вони беруть там, як я вже говорив, давайте суданський досвід, давайте там ще якийсь досвід, давайте ізраїльський досвід. Дуже багато нерелевантних речей. Тому, чесно кажучи, і плюси, і мінуси в тому є. Але ідея сама такої універсальної системи безпеки, вона, очевидно, замислювалася і записувалася в статут, але не була зреалізована.